Чернігівській області, а також стан реалізації концепції щодо розбудови відповідної мережі у медичних закладах. Я хочу нагадати, що цієї п'ятниці у 20 жовтня відбудеться прес-тур до відділень закладів, які надають відповідні послуги. Якщо когось цікавить дана інформація, то прошу підійти до мене після брифінгу. Ну а зараз я прошу до слова начальника управління охорони здоров'я Чернігівської ОДА Андрія Лінника. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня всім. Сьогодні ми з вами поговоримо про реабілітацію, яким чином розбудовується система надання медичних послуг з реабілітації в Чернігівській області і загалом у державі. Хочу почати з того, що коротко охарактеризувати термін, що є реабілітація. Реабілітація – це комплекс заходів, який спрямований на відновлення порушеного стану здоров'я людини. Це відновлення порушених функцій та відновлення працездатності, до яких призводять та травми. Коли ми говоримо про реабілітацію, то ми говоримо про те, що людина якомога скоріше після перенесеної травми чи хвороби повернулася до звичайного життя. І пріоритетом держави є розбудова саме якісної реабілітаційної допомоги в усіх регіонах України. На сьогоднішній день заклади охорони здоров'я Чернігівської області, їх 9, уклали договір з Національною службою здоров'я України на надання реабілітаційних послуг. На території міста Чернігова це обласна лікарня, обласна дитяча лікарня, міські лікарні номер 2, номер 3 і номер 4 і Чернігівська центральна районна лікарня. В області це Ніжинська центральна міська лікарня та міські лікарні Ічнянська і Менська. Тобто 9 закладів мають укладені договори з СУ на реабілітаційну допомогу. На рівні Міністерства охорони здоров'я зараз опрацьовується розбудови комплексної реабілітаційної допомоги в Україні і планує реабілітаційне відділення, і такий вид допомоги буде надаватися в усіх кластерних та надкластерних лікарнях. Загалом планується по всій Україні створити такі відділення в 228 закладах охорони здоров'я, і ліжковий фонд цих відділень становитиме біля 8 тисяч ліжок.
Обов'язковою умовою для підписання договором Національною службою здоров'я є відповідність закладу по матеріально-технічному та кадровому забезпеченню. В усіх лікарнях, де є реабілітаційні відділення, працюють мультидисциплінарні реабілітаційні команди, які складаються з лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, це фізичні терапевти, терапевти, психологи та асистенти, тобто медичний персонал. На сьогоднішній день в лікарнях нашої області працюють задіяні в наданні реабілітаційної допомоги 60 лікарів та більше 100 середніх медичних працівників. Якщо говорити за наші відділення в області, то у нас на сьогоднішній день загальний ліжковий фонд їх становить 240 реабілітаційних ліжок, і на сьогоднішній день стаціонарну реабілітацію в області отримують 189 пацієнтів. Реабілітація починається після гострого періоду хвороби чи травми, так вона і називається післягостра реабілітація. Вона починається в стаціонарних умовах і продовжується виписки пацієнта із стаціонару на амбулаторному рівні. В залежності від того, який обсяг послуг необхідний для того чи іншого пацієнта, розробляється індивідуальний план реабілітації, в якому приймають участь спеціалісти. Також приймає участь крім спеціалістів власне з реабілітації, участь у цьому процесі приймає лікуючий лікар, тобто вузький спеціаліст, який призначає пацієнту, встановлює показання до реабілітаційної допомоги. На амбулаторному рівні відбувається довготривала так звана реабілітація. Це медичні послуги, які пацієнт отримує без цілодобового перебування в лікувальному закладі. Основні напрямки реабілітації – це після захворювань серцево-судинної системи, наприклад, гострий інфаркт міокарда, гострий мозковий інсульт, хвороби органів дихання, це травми опорно-рухового апарату, перенесені оперативні втручання. У дітей реабілітаційна допомога також здійснюється при різних хворобах та після травматичному періоді, післяопераційному періоді і при порушенні постави, наприклад, при сколіозі, викривлення хребта, при плоскостопкості та інших станах. НСЗУ має чіткі критерії і показання для проведення стаціонарної або амбулаторної реабілітації. Причому навантаження на медичний персонал розраховується, виходячи з того, наскільки тривалою має бути наскільки тривалим має бути період лікування в реабілітаційному відділенні. Але договором з Національною службою здоров'я передбачено, що це не менше ніж 2 тижні в стаціонарних умовах і 3 тижні на амбулаторному етапі. Хоча ці терміни вони варіюють в залежності від того, який план реабілітаційного лікування складається для того чи іншого пацієнта. Відділення реабілітації працюють підготовлені спеціалісти і є наявне обладнання, забезпечуються повністю необхідними приладами для скорішого відновлення функції організму, і витрати на це лікування покриває Національна служба здоров'я України. Причому, якщо це амбулаторний пакет, то на одного пацієнта сплачується близько 11 тисяч гривень. Якщо це стаціонарний пакет, то тут залежить від того, за скількома напрямками проводиться реабілітація. Якщо це один якийсь напрямок, наприклад, серцево-судинна система чи опорно-руховий апарат, це близько 20 тисяч сплачують за пролікованого пацієнта. І якщо реабілітація проводиться більше, ніж за декількома напрямками одночасно, то це 33 тисячі гривень. Спеціалісти з реабілітації – це випускники вищих медичних навчальних закладів, тобто лікарі, які отримують спеціальність після навчання в інтернатурі, або це може бути лікар будь-якої іншої спеціальності, який пройшов курси спеціалізації в фізичній та реабілітаційній медицині. Також бакалаврів з реабілітації готує наша Чернігівська політехніка. Хочу приділити окрему увагу психологічній реабілітації. У нас діє всеукраїнська програма з підтримки ментального здоров'я «Ти як?», яка почалася в березні 2023 року за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. І мета цієї програми – це формування в суспільстві культури піклування про ментальне здоров'я. Це дуже важливо на сьогоднішній день, особливо в умовах війни, дбати як про фізичне, так і про ментальне здоров'я. Щодо психологічної реабілітації, хочу сказати, що вона починається в закладах охорони здоров'я вже на первинному рівні. У нас 34 центри з надання первинної медико-санітарної допомоги, 27 з яких вже уклали договори з Національною службою здоров'я за пакетом медичних послуг, супровід та медична допомога при психічних розладах на первинному рівні. Тобто наші сімейні лікарі, педіатри і терапевти, які працюють у центрах сімейної медицини, а також середній медичний персонал, пройшли відповідне навчання отримали відповідні сертифікати і працюють також в цьому напрямку на первинному рівні. Стаціонарна психіатрична допомога у нас надається в двох лікарнях в області, це спеціалізовані заклади, обласна психоневрологічна лікарня і Ніжинська центральна міська лікарня. Якщо коротенько, в мене все.
Так, дякую. Переходимо до
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка взагалі зараз потреба в ліжкомісцях у Чернігові? Ви сказали, 240 у нас є в області. Чи є потреба збільшувати їх?
На сьогоднішній день на 240 ліжок в 9 лікарнях, да, у нас виходить 189, хай 190 пацієнтів. Так? Потреба є в тому, що в кожному госпітальному окрузі, в госпітальному класі кластерна лікарня як центральний заклад охорони здоров'я. І згідно концепції МОЗ є необхідність у кожній кластерній лікарні, щоб було відділення реабілітації. Це, ну, вимога НСЗУ саме полягає в тому, і міністерства, щоб це були якісь окремі ліжка в палатах, а і якогось іншого відділення. Це має бути окремий структурний підрозділ, і ми зараз якраз працюємо з керівниками закладів і головами громад в Новгородському, і в Прилуках, і в Корюківській, де мають бути створені такі відділення, тобто потреба в цьому однозначно є. Вважаю, концепція МОЗ полягає в тому, і Міністерство охорони здоров'я полягає в тому, що мінімум там має бути 30 ліжок у цьому відділенні, і воно має працювати в цілодобовому режимі, враховуючи те, що хворих у нас, на жаль, гострий інфаркт міокарда і на гострий мозковий інсульт багато, вони всі потребують реабілітації, і вона має відбуватися в тому закладі, який надає спеціалізовану медичну допомогу по тому чи іншому напрямку. Тобто, якщо лікарня, наприклад, от обласна лікарня наша Чернігівська, має пакет на надання медичної допомоги і при інфаркті, і при інсульті, то зрозуміло, що після того, як стабілізували стан пацієнта, уже реабілітація починається безпосередньо в цьому закладі. Тому дійсно потреба є. І як я сказав, що міністерство планує зробити такі відділення в усіх регіонах України, і ліжковий фонд буде становити біля 8 тисяч. Потреба дійсно є.
Тільки в області чи по Україні?
По Україні. По Україні, так. У нас на сьогоднішній день 240.
Добре. У мене все, колеги.
Кого є ще запитання? Дякуємо, пану Андрію.
Дякую і вам за увагу.
Так, і ще нагадую, щодо прес-туру, кому потрібні контактні дані.
Так, зараз я до вас.